Сьогодні про таке: Українські удари. Чим сили оборони масовано атакували стратегічні об'єкти на Росії та в тимчасово окупованому Криму? Яка вірогідність, що йдеться про застосування ракет «Фламінго»? Ситуація на полі бою. За даними Deep State, армія Путіна просунулася на Запоріжжі, а також на Дніпропетровщині. Гаванська допомога. За даними Держдепу США, до 5000 кубинців воюють в Україні на боці Росії. Російський терор: загарбники вгатили по об'єктах енергетичної інфраструктури України, а також по домівках мирних людей. Зміна влади. Як перемога популістів на парламентських виборах у Чехії вплине на відносини між Прагою і Києвом? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони, а можливо і не тільки дрони, але про це згодом. Масовано атакували стратегічні об'єкти на Росії та в тимчасово окупованому Криму. У Феодосії палає найбільший нафтовий термінал півострова. Також є інформація про приліт по військовій частині загарбників. У Нижегородській області РФ атаковано НПЗ. Йдеться про завод компанії «Лукойл». В російських пабліках оприлюднили інформацію про щонайменше 4 гучні вибухи. Все просто. НПЗ постачає паливо армії окупантів. Цей факт робить його абсолютно легітимною ціллю. Крім того, там уражено ще й завод імені Свердлова, один із найбільших виробників вибухівки на Росії. Вибухи лунали ще й на Брянщині і Білгородщині, а у Сочі було скасовано близько сотні авіарейсів. Повертаючись до теми не тільки дрони, Україна почала використовувати крилаті ракети «Фламінго». Про це повідомляє The Economist. За даними видання, на день випускається 2-3 таких ракети. Проте вже до кінця місяця це число може збільшитися до 7. Стежимо за розвитком подій. Армія Путіна просунулася на Запоріжжя, а також на Дніпропетровщині. Про це повідомляє Deep State. Далі детальніше про це, а також про те, що відбувається на фронті та навколо нього.
Росіяни на фронті відкривають новий напрямок для наступу. Йдеться про південь України, а саме запорізьку ділянку. Так, неподалік Степногірська, в районі населеного пункту Степове, противник кілька останніх днів проводить активні штурмові дії. Окупанти також намагаються заслати на Дніпровські острови, які перебувають у сірій зоні, своїх так званих спостерігачів. Добре, що всі спроби противника закріпитися і доставити БК через річку закінчуються однаково. Так, підрозділ безпілотних систем 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг» присікли не одну подібну спробу. Тих небагатьох, кому все ж таки вдалося перетнути річку, українські дрони чекають вже на суші.
Загалом у південній оперативній зоні противник завдає ударів керованими авіаційними бомбами та некерованими ракетами, постійно збільшує кількість застосування дронів камікадзе. Також окупант за кілька останніх днів через погіршення погодних умов збільшив кількість артилерійських обстрілів. Там же, куди окупанти дотягуються дронами, оптоволоконними кабелями всіяні всі поля та посадки. Так, наприклад, виглядає сьогодні Покровський напрямок. Місцевість навколо повністю затягнута оптоволоконними кабелями, кожен з яких приєднаний до смертоносного FPV-дрону. Але попри все, наші воїни працюють далі і влаштовують справжнє полювання на окупантів. Наші оператори дронів знаходять супротивника всюди – у будівлях, лісосмугах, укриттях. Після чого гаряче вітають ворожу піхоту та техніку. Незважаючи на всі зусилля росіян, нашим воїнам вдається досягати успіху на окремих ділянках фронту. Так, на Донеччині ЗСУ зупинили просування окупантів на одному з напрямків, стабілізували ситуацію та знищують залишки диверсантів. Зокрема, сили оборони стабілізували ситуацію в Ямполі на Донеччині та зачищають район від диверсійних груп.
Підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ та Нацгвардії проводять у самому селищі ударно-пошукові дії, щоб виявити та знищити залишки диверсійних груп противника.
Також Сирський розповів подробиці українського наступу біля Добропілля. Там ЗСУ вдалося точно вразити кілька місць скупчення супротивника та частково знищити логістичний ланцюжок загарбників. На деяких окремих ділянках пілоти українських дронів створюють для ворога фактичні дороги смерті. Наприклад, тут наші БПЛА наздогнали дві російські буханки, шість вантажівок і як мінімум дві бойові бронемашини. Втрати окупантів за добу на цьому напрямку становлять 47 осіб, за них безповоротні – 32. Усього з початку контрнаступальної операції у напрямку Добропілля росіяни втратили близько 3520 осіб. З них у трунах на батьківщину повернуться щонайменше 2000.
Однак, незважаючи на серйозні втрати на всіх фронтах, російські генерали і не думають припиняти м'ясних штурмів. Навпаки, разом із Путіним вони нібито навмисно намагаються відправити на той світ чим більше російських контрактників. Так, росіяни наступали на Харківщині у напрямку одразу восьми населених пунктів, рапортують в українському генштабі. За даними військових, минулої доби українські війська відбили 12 атак на південно-слобожанському напрямку. А ці кадри вже у районі населеного пункта Котлярівка. Як бачимо, російському гелікоптеру не вдалося ухилитися від українського FPV-дрона. І нехай сам інцидент трапився напередодні, відео підбиття ворожої пташки російські ЗМІ опублікували лише зараз.
Вектор вертушки!
На Лиманському напрямку, поки ворог здійснював аж 12 атак, намагаючись просунутися в районах населених пунктів Карпівка і Греківка, бійці 3-го армійського корпусу прорвалися через позиції окупантів і зайшли в тил супротивнику. У результаті український обмінний фонд поповнився кількома новими російськими полоненими.
Не убью, выходи! Не убьете! Обещаю, не убью, выходи с поднятыми руками! Выкидывай оружие, выходи! На обмен пойдешь домой, дурак! Выходи, потому что не будет другого шанса!
Проте потрапити в полон щастить далеко не всім окупантам. Так, на відео наших розвідників потрапив момент, як двоє російських солдатів на Сумщині здалися в полон десантникам 13-го ОДШБ. Дізнавшись про спробу здатися росіян у полон ЗСУ, їхні ж співвітчизники вирішили, що росіяни не здаються. І замість того, щоб спробувати визволити товаришів по службі, просто обнулили своїх же з дрона. У цей час наш боєць виводив полонених до точки евакуації. На щастя, внаслідок російських скидів, на відміну від самих окупантів, він не постраждав.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую. Слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше 1090 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 116 тисяч 340 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 14 бойових броньованих машин, 18 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
До 5000 кубинців воюють в Україні на боці Росії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на дані Держдепу США. Згідно з публікацією, Куба є другою країною після КНДР за чисельністю іноземних військ у російській армії. Окупанти продовжують бити по цивільних об'єктах. Так, у Сумах під російський обстріл потрапив пологовий будинок. На момент атаки всередині перебували 11 дітей, 35 пацієнток та 120 працівників. На щастя, всі встигли спуститися в укриття. Загарбники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури України. Постраждали Запоріжжя, Чернігівщина, Сумщина. Там є перебої з електропостачанням. Крім того, постраждали люди і їхні домівки. Одна людина загинула, ще дев'ятеро дістали поранень внаслідок російських ударів по Запоріжжю. Загарбники скерували на місто БПЛА та КАБи. На Львівщині внаслідок атаки РФ загинули 4 члени однієї сім'ї, серед яких 15-річна дівчина. Є поранені. Також росіяни вгатили 3 кабами по центру Слов'янська на Донеччині. Два влучання прийшлося по дев'ятиповерхівці, ще одне – у школу мистецтв. Наразі відомо про 8 поранених, серед них 13-річний хлопчик. Європа повинна припинити годувати імперський апетит Росії і покласти край державному тероризму. Про це в мережі X написав міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Він закликав Європу нарешті припинити імпорт російської нафти і газу та допомогти Україні озброїтися достатньо, щоб зупинити російське зло раз і назавжди. Також в дописі пан Кястутіс зазначив, що РФ навмисно запускає сотні БПЛА і ракет по цивільній та енергетичній інфраструктурі України. Постачання Україні американських дальнобійних ракет негативно вплине на відносини між Росією та США. Про це сказав російський диктатор, міжнародний злочинець Владимир Путін.
Ось ви зараз згадали про президента Сполучених Штатів. Ну там були питання, пов'язані, скажімо, з обговоренням проблем постачання нових систем озброєнь, зокрема далекобійних високоточних систем. Це томагавки та інше. Ну я ж сказав, що це призведе до руйнування наших відносин. У будь-якому разі тих позитивних тенденцій, які почали намічатися у цих відносинах. Тож я кажу те, що думаю. А як там воно складатиметься, залежить не лише від нас і не лише від мене.
Питання, а де це там? Формулювання рівня «мені сказали», «всім відомо», «існує думка», коротше кажучи, відсутня конкретика. Про які проблеми йдеться? Бо Україна і США обговорюють питання постачання далекобійної зброї. Слово «проблем» Путін озвучив для того, щоб ситуація здавалася поганою для Вашингтона і Києва, а не для Росії. То що ж така співпраця зруйнує? Відносини чи тенденції? Знову розмиті формулювання. Вірогідно, в Кремлі досі в шоці від перспектив. На таке там точно не розраховували.
Норвезькі винищувачі F-35 розпочнуть місію повітряної оборони НАТО над Польщею. За інформацією Польське радіо 24, це відбудеться вже в жовтні. Пілоти базуватимуться поблизу Познані і матимуть повноваження перехоплювати ворожі безпілотники і літаки у повітряному просторі Польщі. Остаточне рішення щодо застосування сили прийматиме командування Північно-Атлантичного альянсу. У Чехії змінилася влада. Перемогу на парламентських виборах отримали популісти. Чого від них очікувати в контексті чесько-українських відносин і російської війни? Про це далі.
На виборах у Чехії першою стала партія АНО колишнього прем'єр-міністра, мільярдера та євроскептика Андрія Бабіша, відомого своїм, м'яко кажучи, проросійськими поглядами та симпатією до лідерів на кшталт Орбана та Фіцо.
Україна не готова до Євросоюзу. Ми маємо спочатку закінчити війну. Ми можемо співпрацювати, але ви не готові.
Бабіша ще називають чеським Трампом, який, імовірно, є фанатиком президента США. Проєвропейську коаліцію «Разом» нинішнього прем'єра Петра Фіали підтримали понад 20%. Країна обрала депутатів, які вирішуватимуть, яким курсом піде Чехія на наступні 4 роки.
Те, що ми потягнемо Чеську Республіку кудись на схід, це брехня, яку політики з уряду використовують, щоб лякати людей.
Жодній з партій не вдалося подолати 50-відсотковий бар'єр. І наступний уряд в країні буде коаліційним. Щоправда, коаліція може бути офіційною чи неформальною.
Нынешний премьер, это правоцентристы. Вот они, думаю, будут пытаться также создать свою коалицию.
Бабіш давав багато обіцянок – збільшити соцвиплати, знизити податки. Але займав обережну позицію щодо низки ініціатив Євросоюзу. Подібні тези давно звучать з вуст керівників ще двох країн – Угорщини та Словаччини.
Сейчас, если мы моделируем, что премьером все-таки будет Бабиш, я думаю, что он будет искать коммуникации и с Орбаном, и с Фицо, и мы получим вот такой триумвират центральноевропейских стран, которые будут, мягко говоря, не очень позитивно относиться к Украине, но мы это ощущаем уже по Орбану, в меньшей степени по Фицо, но все равно есть некие конфликты, теперь к ним еще добавится и Бабиш, и что очень важно, это еще одна сила, которая, скажем так, несет антиесовскую идеологию.
У перший день виборів до поліції Чехії надійшли анонімні погрози про наближення до кордонів республіки великої кількості безпілотників. В Празі та біля аеропорту імені Вацлава Гавела посилили заходи безпеки. Кремль намагався втрутитися у вибори в своєму стилі. Прямо перед голосуванням в Чехії розкрили масштабну мережу, яка працює на просування російських наративів. Аналітики виявили близько 300 анонімних облікових записів у TikTok, які активно розповсюджували агітацію на користь радикальних партій, які виступають за вихід Чехії з НАТО та ЄС.
При цьому партії заперечували якийсь іноземний вплив на свою виборчу кампанію. Головна мета Кремля в кожній європейській країні – підірвати віру у демократичні механізми, правові норми, а також членство в ЄС та НАТО.
Росія є найсерйознішою загрозою безпеці країни.
Перемога партії Бабіша начебто Кремль порадувала, але щастя, як водиться, неповне. Своєї більшості АНО не отримує, а отже, лідер партії має шукати партнерів. Проблема в тому, що шукати доведеться серед тих, хто його у очі називає популістом, який грає на руку Москві. Андрій Бабиш обіймав посаду прем'єр-міністра Чехії з грудня 17-го по грудень 21-го. Його партія на парламентських виборах в 21-му зазнала поразки. А у 23-му році колишній генерал НАТО та нинішній президент Чехії Петро Павел здобув перемогу над Бабішем на президентських виборах. І сьогодні, в 25-му році, головна роль перейде до безпартійного президента Петра Павла, який має доручити формування уряду. Тепер головне питання: чи зможе Бабіш знову стати прем'єром?
Там больше премьер определяет, чем президент, но президент также имеет и определенное влияние на политические процессы в стране, это некий баланс сил власти. И мы понимаем, что гипотетически премьер Бабиш и, соответственно, президент Павел — это разные люди, это разные политические силы. Соответственно, это уже будет конфликт президента-премьера, если, опять-таки, это будет именно от Бабиш премьером, если все-таки удастся партии АНО объединить вокруг себя все другие силы.
Сам Бабіш відкрито заперечує симпатію до Кремля, згадуючи інцидент, коли він вже був прем'єром. Його уряд назвав 18 російських дипломатів шпигунами і вигнав їх з країни. Коли в результаті розслідування вибухів на складах боєприпасів з'ясувалося, що це були спецслужби Російської Федерації.
Это парадокс, но официальных материалов относительно этого дела практически нет.
Але незабаром Бабіш знову заговорив про необхідність діалогу та важливість економічних зв'язків з Росією.
Есть такое мнение, что Бабиш во многом заработал свои деньги благодаря российским деньгам. Соответственно, его воспринимают как человека, который имеет тесные связи с Россией, тесные связи с Кремлем, и в этом есть угроза Украине.
Як вплине перемога правих на виборах у Чехії на Україну, непокоїть не лише самих українців, а й європейців.
Я зустрічався із Зеленським тричі. Ми допомагаємо Україні через ЄС. Ми платимо великі гроші в європейський бюджет, отже, ми вже допомагаємо.
У ході кампанії Бабіш критикував надмірну, на його думку, допомогу українським біженцям.
Спочатку вони підвищили податки для чеських батьків, забрали допомогу на дітей, скоротили пільги. А тепер, уявіть собі, вигадують декретну відпустку для українських жінок. Не для наших жінок, а для українців.
Будучи правим популістом, він не раз говорив про необхідність урізання чи згортання програми допомоги Україні.
Але експерти вважають, що його риторика може різко змінитися після виборів.
Люди обещают много чего, а когда выигрывают выборы, становятся властью, то могут резко менять свои настроения, потому что все-таки одно это лозунги, с которыми они шли к власти, другое это то, что им надо делать, учитывая перераспределение средств ЕСовского бюджета. Человек может действительно идти и говорить, вот, надо остановить помощь Украине, надо все прекратить, а потом приходит к власти и понимает, что нет. Из-за этого у него могут быть недополучение средств ЕСовского бюджета, плюс риски, которые мы все видим для европейских стран, которые видит Польша, которые видит Финляндия, Дания, Норвегия. То есть эти все настроения, они же тоже присутствуют, и имидж силы, которая будет выступать гипотетическим коллаборантом России, он никому не нужен.
Наостанок про гучний конфлікт у кремлівських колах. Цього разу погризлися Рамзан Кадиров і генерал Шаманов, відомий по чеченських війнах. Там і взаємні звинувачення, і відкриті образи. Що там і до чого? Деталі в сюжеті.
Це споконвіку російські землі і руки геть від російської історії. У Держдумі РФ розгортається новий абсурд. Так, один із колишніх генералів, а нині депутат парламенту Володимир Шаманов заборонив чеченцям перейменовувати чеченські ж населені пункти, бо це, виявляється, пам'ять для Росії.
Парламент Чеченской Республики предлагает казачьи станицы, которые имеют свои исторические названия, мало того, что вначале русскоязычное население вышвырнули оттуда, теперь и название стираете. Это история нашего государства. Вы что творите?
Інтриги додало й те, що аж 5 днів ця витівка відставного генерала залишалася без відповіді як самого Кадирова, так і його поплічників. І це з огляду на їх гарячий кавказький характер.
Здесь важно не то, что сказал Шаманов, а то, как это сказал Шаманов. Это вот эта форма, которой Шаманов в прямом смысле наехал. И наехал он на всех, начиная с Кадырова и заканчивая там любым кадыровским пропагандистом.
Однак майже через тиждень голова Чечні все ж таки набрався рішучості і звернувся до своїх.
Он был самым жестоким по отношению к чеченскому народу, генералом, который выводил в поле и расстреливал мужское население, заявил Кадыров. В Телеграме он также предложил Шаманову отправиться на войну в Украину.
Примітно, але звернення до російського генерала прозвучало чомусь чеченською мовою. Як вважають аналітики, річ у тім, що заява прозвучала не для внутрішньої аудиторії, мовляв, не відповідь Москві, а виключно заспокійливі промови для чеченців, щоб, не дай Боже, нікого не роздратувати.
Никоим образом в этом вопросе, в этом противостоянии Российская Федерация не поставит на Кадырова, тем более в данной ситуации. На мой взгляд, Кадыров то, что сказал, тем более он сказал это на чеченском языке, это попытка в час X заиметь своих сторонников. Мол, пусть он был злодеем, пусть он убивал, участвовал во всех злодеяниях, которые творились на территории Чеченской Республики, но в последнее время он изменился, он, более того, назвал вещи своими именами.
Тут варто згадати, хто такий Володимир Шаманов. Російський генерал був командувачем ПДВ і брав участь, зокрема, в обох чеченських кампаніях. Це із ним, будучи підлітком, і воював Кадиров. При цьому Шаманова відзначають як вкрай різкого і жорстокого командира.
Это твои проблемы. Мне с тобой в контакте работать. Зачем ты мне 100 лет нужен? Вот ты мне 100 лет не нужен.
А ось що про нього пам'ятають у Чечні. Грудень 1999 року. Село Алхаюрт. Федеральні війська під його командуванням входять у населений пункт. Після бою розпочинаються справжні розправи. Вбиті мирні жителі, зґвалтування, мародерство. Лютий 2000 року. Катерюрт. Європейський суд із прав людини визнав, операція із масованим застосуванням невибіркової зброї вбила мирних людей та порушила право на життя. Суд вказав на відповідальність командування. Командування – це був Шаманов. Наступного дня після Катерюрту Новий Алди, зачистка, сотні розстріляних без суду. А коли полковник Буданов викрав та вбив 18-річну Ельзу Кунгаєву, генерал Шаманов не став на бік закону. Він захищав убивцю, називав його найкращим командиром і вимагав не чіпати образ російського офіцера.
Это настоящий герой. Да, он воюет жестко, но не жестоко, а жестко.
При цьому вже багато років справно несучи службу Кремлю, схоже, Кадиров і сьогодні не забув усіх подвигів Шаманова в тих війнах, звідси і його реакція.
На самом деле под трибунал ответить за то, что он совершал преступление.
Що ж до суті конфлікту навколо перейменувань, то споконвіку російського в перейменованих станицях не більше, ніж у Придністров'ї чи Абхазії. Такий же чужий регіон, який колись росіяни так само взяли силою.
На самом деле история этих станиц такова, что какие-то во времена еще Кавказской войны, экспансии на Кавказ, чеченские села уничтожались, и на их месте создавались казачьи станицы как укрепления.
И, разумеется, им давались названия. Казачьи, российские. Вот эти вот названия Шелковская, Серноводская, Наурская, это как раз те названия, которые были даны завоевателями.
Та кремлівську братію уже не зупинити. У суперечці росіянина із чеченцем там стандартно вибирають бік не того, хто правий, а хто ближче етнічно. В результаті зет-боти уже заполонили рунет, наперебій відповідаючи Кадирову.
Очень удобно, проживая в крайней роскоши, посылать кого-либо на войну. Так почему же сам Рамзан Кадыров вместе со своими бойцами долгое время до сих пор находится в глубоком резерве, стреляя на полигоне?
Аналітики кажуть, не виключено, що чеченцям тепер доведеться стріляти не лише на полігонах. Тут би до третьої чеченської не дійшло. Адже історії з перейменуваннями – це явний сигнал про бажання регіону жити за своїми правилами. І до питання відокремлення від РФ залишилося не так багато. А цей процес мирним, вочевидь, не буде.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. До зустрічі завтра.